Діжутство підходило до завершення, я убрав і пішов набрати баклажку води. Баклажку води не повністю набрав, взрив і почало летіти туди осколки. Я присів, О, тоді, думаю, ще ж може буде один прильот. Я зайшов за домик і все, а тоді ж фонарики сюди подивилися. Жутко, звісно. утром подзвонили председателю гаражного кооператива, він сразу прибіг, дали зошит, ручку, він все пройшов, записував, які постраждали, і почав обзванювати господарів. І ворота повиривало, і ви ж бачите, і плити попадали багато. Чотири ряда, ну і там кой де є, що ворота погнуло не тільки будівлі чи ще й автівка постраждали. Я думаю, і автівка теж. Я думаю, що і автівка теж, Тому що тут де, ну вон там де плити, ну вон плита і вона автівка стоїть. Я думаю, що вона придавлена. Питаюсь ворота. Мені сказали, що в сепередіть оперативах поліція. Ну, пішов сюди. Ну, муж зараз дивлюсь, тільки только в банке, а так ворота и соседей плиту снизу за раш. Ну, Насаждал. Ніхто нічого не покриває, ні страхування, ні масуда. Да, де государство, де страховки, які люди платять на лові, де вообще все? де якась допомога людям? Ошибалась, так за. Я не знаю. Сейчас полиція розказує. Чи... Чи це одно страхово випадок, чи ніч. Чи... Ну, получается. Бахнуло так, что испугалась. Бляха шаг боится сделать, потому что бьют со всех сторон. Стекла полетели на балконе и стойка вот эта какая -то. рама. А крем вашей квартиры еще в соседей? Да полно. Вот где я жил, видите, зеленый ковер. Он. Вот смотрите, сколько окон побило. Много побило. я живу на девятом этаже. И когда этот был прилет, я не спала. С четырех утра я не спала. Но я была на диване, я с дивана упала. Можете представить, какое там было колебание. Дом ходила, я думала, сейчас он сложится. А потом начали сразу поступать звонки. И в основном повылетали все, где не были меняные окна. Старые. Стояло все, повылетало. Балконы, стекла. Он палатка людей мало пострадала. Жертв вроде бы нету. Скорые приехали, уехали, никто не обращался. население этого дома, жильцы уже престарелые. Мы все в одно время получали молодыми, и уже 40 лет дому в декабре месяце будет. Так что они еще балконы по ним помогают, но стеклить они не будут. Балконы именно. Кто-то из обывателей с то, бишками тоже? Нет, нет, балконом они не касаются. Так он даже машинное отделение повылетали, там оборудование все. Я вызвала мастера, а он, я не буду делать это. А у меня, мужики, все старые, мне некому делать, мне надо нанимать. Уехать на западную, 20 тысяч платить за квартиру, за аренду, за шов. Хто меня ждет? У меня на лекарства остались деньги. И так все никто никуда не будет ехать. Чему быть, тому не миновать. И как я могу бросить это все? Я його строила. Я здесь живу 40 лет. Приблизно в 6.40-6.30 внаслідок падіння боєприпаса. А від зривної волни були пошкоджені приватні будинки. Попереднє це п'ять боготоповерхів за адресами автозаводська Володимира Українця на даний час. Фахівцями районної адміністрації соцслужбами службами проводить обстеження будівель. Встановлюємо пошкодження. Комунальне підприємство ЗРС вже приступило до закриття заявок по зашиттю вікон, які вибиті. Дуже багато вікон вибите, але не зазнав, дуже гарно, що не зазнали пошкодження ні сеті, ні якісь конструкції.